В одному із полтавських центрів вакцинації від коронавірусу черга із понад трьох десятків людей.
Рік тому я перехворів коронавірусом, ну, більше я цього не хочу робити. Тому, ну, вже якраз час підходить, я думаю, що вже антитіла, якщо і були, то вже все.
Олександру 35 років. Він працює у цьому торгівельному центрі Полтави.
Я прийшов на першу дозу Pfizer, батьки вакцинувалися, сестра вакцинувалася, тепер і я. Тепер прийшов і мій час. Чому? Тому що хочу вакцинуватися, хочу бути захищеним.
За півдня у центрі вакцинували приблизно 60 людей, каже лікарка Ірина Дейнека.
За останній тиждень значно збільшився потік бажаючих провакцинуватися. Категорія громадян, які хочуть провакцинуватися, різноманітна. Взагалі це молоде населення, також йдуть і пенсіонери, і старшого віку. В порівнянні із попереднім місяцем на цей момент набагато більша кількість вакцинованих людей.
Уперше прийшов вакцинуватися 74-річний полтавець Віктор Збронський.
Меня заставили.
Мене змусили, сказали, що звільнять з роботи.
Сказали уволят. И все. Я переболел коронавирусом.
Я перехворів коронавірусом.
У меня, я думаю, что год был.
Думав, що рік має імунітет бути, але тільки півроку були антитіла.
Но у меня только полгода осталось.
Ось і вирішив.
Ну вот решил.
Хочу на работу.
Хочу на роботу.
Ребенок у меня инвалид, приходится, она учится в Никольском, вот, то, скорее всего, что, наверное, заставила, хотя вот немножко боязно, если честно.
Дитина в мене з інвалідністю. Скоріше за все, ситуація змусила. І, напевне, уже страшнувато відчула, що треба. Хоча трішки лячно, якщо чесно.
За тиждень у полтавських центрах зробили найбільше щеплень від початку вакцинальної кампанії, каже спеціалістка міського департаменту охорони здоров'я.
За цей неповний тиждень ми вакцинували вже 9813 полтавців. Для порівняння, за минулий тиждень було зроблено 7132 щеплення. Ми щоденно виконуємо в межах 2000 щеплень. На вчорашній день ми мали кількість зроблених щеплень – це 32 142. Так, якщо у вересні їх за місяць було майже 30 тисяч, а у серпні їх було там близько 28-27 тисяч.
В області темпи вакцинації зростають від початку місяця, каже координатор із вакцинальної кампанії Олександр Оглобля. Зокрема, за вересень у регіоні щеплено 151 тисячу людей, а від початку жовтня майже 169 тисяч.
Поштовхом для збільшення показників в першу чергу стали це введення обмежень урядом, що стосується і перевезень, і також залучення додатково обов'язкового вакцинації для певних категорій населення, тобто це освітяни, державні службовці, також те, що люди сьогодні бачать, наскільки важко перебіг важкий у захворювання, саме пов'язане між штамом Дельта.
За словами Олександра Оглоблі, від початку вакцинації в області щеплення від коронавірусу отримали понад 767 тисяч людей. Це 60% від загальної кількості населення регіону. Одну дозу вакцини має майже 431,5 тисяча жителів, а повний курс вакцинації – понад 335,5 тисяч. Щеплювати від коронавірусу на Полтавщині почали від 25 лютого. Тоді першими вакцинували полтавських медиків. Елла Трубієнко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.